Ну, от мені кажуть, що я часто ругаюсь. Дивіться. Це креслення з нашого проекту. Ми можемо бачити, що ми акцентуємо увагу на формування вентиляційного прошарку, на примикання оздоблення до чистової штукатурки, на замкнення теплого контуру обов'язково і формування з різних матеріалів для того, щоб досягти нормативного теплоспротиву. Інерційність нашої стінки, вона краща за рахунок кераміки, більша щільність, краща інерційність і більшість утеплення йде на фасад. Якість цього рішення вона вища. Всі головні елементи акцентується увага. Додатково показується три D, щоб було легше прочитати креслення підряднику. Це оформлення нашого конкурента. З цього креслення ми не можемо зрозуміти, як вентилюється оцей простір, при тому, що у нас ще й показано, що лобова дошка закриває доступ до вентиляційного прошарку. Тобто тут закладена помилка, котру підрядник може виконати. Також незрозуміла оця підшивка, навіщо вона розрізає теплий контур. Якщо вони утеплювач запускають от сюди між досок, то бажано це показувати, тому що це не конструкція, це креслення архітектурне. Тому от дерево ми повинні бачити лише в ка де в розділі, а тут треба акцентувати увагу саме на тих моментах, котрі важливі для якості будівництва. З цього не зрозуміло, піднімається утеплювач чи не піднімається, навіщо підшивка розрізає контур утеплення. Також нема доступу повітря в цей простір для того, щоб дерево могло тут віддавати зайву вологу, тобто воно може бути тут перезволожене. Якщо ви навіть сформуєте вентиляційний прошарок, як ви сюди пускаєте повітря? Відповіді на питання немає. Зверніть увагу на цей вузол. Це просто показано на відчепиться. Ви там вже якось самі вирішите, да? Тобто підшивка, вона підвісла в повітрі. Мало того, загальна товщина тут явно недостатня для нормативного. Тобто, якщо це вузол мансардного поверху, на цьому поверсі буде холодно. Але також, якщо ми подивимось тут от з вами пірожок, ми не бачимо ні демпферної стрічки, ні пароізоляції, ні звукоізоляції. В той же час у нас все це показано. Тому, коли мені кажуть, що наша робота коштує дорого, я відповідаю, коли я дивлюсь чужі проекти, я хочу підняти ціну ще вище, тому що якість наших проєктів, вона на голову вище. Ми розуміємо, де ставити акцент.